Всім привіт! Такий коротенький відосик буде. З приводу ТАТИ. Ви всі казали, багато в коментарях хто писав, що це металолом, буде збирати колони. Хлопці, кому треба, той обжене. Я так вважаю. Я працював на газелі, отам, де я збирав колони, особливо по горках. Але всі нормальні люди брали ліву полосу, і все було нормально. Всі обганяли без ніяких якби проблем. <clears throat> Далі, з приводу, чому продав Івеко. Івеко я продав, тому що так треба було. Мені так треба було. Мені треба були гроші і так далі. Так, що у нас там далі? Чому з Женєю не вирішили питання з Івекою, ну, типу на двох? Тому що я вже покатався на Івеко, я вже зрозумів, що це за машина. Я її якби вже не хотів, чесно кажучи. Потім з приводу. Зараз. Так, ідемо далі. З приводу жорсткості по машині. Там були деякі коментарі, що вона як табуретка, вона там дуже сильно тарабанить і так далі. Хочу вам сказати, що конкретно ця тата, вона м'якенька. І за чого вона така м'яка? По-перше, я ще там конкретно не дивився, але там або мост перетягнули трохи назад, або подовжили раму. Ну, я так думаю, що скоріш за всього там перенесли мост назад. Тому що хвоста майже немає там. Це по-перше. По-друге, у неї спалка дуже велика. І спалка важить, я так вважаю, десь кілограм 300. Може, трохи менше, не знаю. Але вона придавлює кабіну. І кабіна, виходить, йде плавно, вона ковтає всі ями. Навіть я би сказав, що вона така сама, в принципі, як і Івеко. Ну, Івеко у мене була жорстка. Ця трохи начебто як навіть м'якіше буде. І за того, то, що спалка, виходить, кабіну притискає. І там не розбиті замки на самій кабіні. Вони в доброму стані, кабіна не гуляє.
Так що, якби якось так. <clears throat> Таке було рішення з приводу цієї тати. Чому тата? Тому що, знову ж таки, бюджет був невеликий. І типа, або купити газель, ну газель я міг собі дозволити купити сам. Ну це була би 4-метрова, там типа 4 на 2 і на 2. Скільки там 16 чи 18 кубів. Тяжковато було би працювати на ній по Україні. А я так думаю, що з цією татою на даний час що і треба поміняти. <clears throat> Тягу рульову продольну. <clears throat> Потім передні фари, задні стопаки. І в принципі вона на повному бойовому ходу. Там трошки підваримо ту стойку на поки що. І буде вона ще їздити і їздити. Машина суто, скажімо так, на сезон. Машина не на постійну роботу. Вона відпрацює сезон, поверне гроші ті, що ми вклали, щось навіть ще повинна вона заробити, і ми її продамо. Або я її залишу, можливо, навіть собі. Но вона буде, типа, як друга машина, тому що є плани на покупку інакшого авто, але щоб його купити, треба трошки заробити грошей. Машина суто в сезон, скажімо так. Так що не треба там писати, що це металобрухт і так далі. Деякі коментарі були адекватні, нормальні, що нічого страшного, ця машина роботяща і вона буде працювати. Повністю згоден. Зараз прийду на базу, зніму невеликий обзор по цій машині, тому що там деякі люди просили спалку і так далі. Так що все, погнали. Так, з приводу машинки. Трохи вже підскупилися. Тягу рульову продольну, аптечка, вогнегасник, то таке. Нові леди. Наборчик новий купив. Передні дві фари, задні два стопака, тахошайби. Зняли колеса. Шкворня в доброму стані, треба перемазати їх, щоб було все нормально. Зараз два колесо теж нових. На шиномонтажки кинуть, Женя пізніше привезе їх. Тут таке. З приводу рами, якщо чесно, питали, я так трохи і не зрозумів. Ну, мені здається, що її Що її подовжували. Напевно. Але не видно. Ні, рама, ні, раму ніхто нічого не подовжував. Рама рідна. Тому що ніде немає стика. Ну, типа кусок рами не видно. Раму не подовжували, просто вона, виходить, напевно, в лонг базі. Скоріше за всього. Тому що свес хвоста невеликий, не як на татах ідуть. Я дивився, якщо рахувати, вона виходить 6,18. Якщо по бортам рахувати, то на коротших базах мост стоїть десь отута він повинен стояти. І один прольот, виходить, з весом іде. Ну, це суто я таки бачив. А тут за перегородку вже, виходить, і свес невеликий. З приводу спалки, зараз я вам трохи не покажу, тому що кабіна піднята. Спалка велика, просторна, залазити треба. Ну там, коротше, люк з цієї сторони. Спалка, я думаю, навіть що вдвох можна спати. Так що, якось так. Зараз ці всі мелочі пороблю і, в принципі, питань по машині ніяких немає. Можна їхати в рейсик і, в принципі, заробляти. Я вважаю, що, як деякі писали, цей металолом буде гораздо краще, чим взяти зараз ту саму газель. За ті гроші я би не взяв газель 6-метрову. Є в OLX стоять газелі по 6 метрів, по 5500 просять за газель, але тут розміри 6,18 на 2,5 ширини чистими і 2,5 висота. Задня резина нова тут, запаска така собі ще походить, але з передка у нас буде одне добре колесо. З приводу, чому вона була неуправляєма. Ось наша тяга стара, ми її зняли. Ось що трапилося. Є, це, по-моєму, да, о. Коротше, тут нікого немає. Тут напильників немає. Що з цієї сторони, що з цієї сторони.
Нікого нема. В подальшому цю тягу залишу. Цей наконечник, по-моєму, 150 гривень сказали. І цей наконечник, він теж там міняється, щось в районі 400 гривень. Але тягу ми взяли нову за 1700 гривень. 1700 гривень не такі великі гроші. Так що якось так. <clears throat> По колодкам все нормально. Мотор, в принципі, сухий. По мотору все сухо. Тільки сальник там коробки підтікає. Ну, виходить, коленвала. Ну, то таке. В подальшому, можливо, ми його поміняємо, скинемо коробку. Да, по кабіні є деякі питання, нюанси, але знову ж таки <clears throat> ціна питання була дуже файною. В 100 разів краще, ніж газель. Так що я не знаю, що ще сказати. Ви, звичайно, можете писати, що це металолом, що я буду збирати колони позаду себе. Але давайте порозсуждаємо так. Якщо газель їде зі швидкістю 75-80, ця машина так само йде 75-80. Що газель на горку сідає, що ця машина буде сідати в горки. Ну то яка проблема її просто обігнати, я не можу зрозуміти. Лівий ряд і пішов на обгон. Я вважаю так, а там не знаю. Подивимося, як і що воно буде. Головне, щоб вона відпрацювала свій сезон і в подальшому вже щось вирішувати, або її варити, підкрашувати трохи, щоб вона більш-менш мала адекватний вигляд, і продавати, або залишати її як це сказати, як подмінна машина. Тому що в перспективі є покупка інакшого авто, але треба трохи попрацювати на цій машині. Так що, якось так. Всім миру і добра. На цій нотці ми будемо завершати цю трансляцію. Я думаю, вже то таке фари там туди-сюди я знімати вже не буду. Вони он в наявності все є. Там, да, моменти, ну, подножок немає. Що там казати. Тут начебто все сухеньке, все типа нормально.
Новий клапан стоїть. Є фаркопчик, але я не знаю, як правильно ним, якщо чесно, користуватися. Оце, напевно, треба кудись штовхати, щоб замок відкрився. Але це не точно. Я в таких не розбираюся. Так що все, всім до побачення. До наступної серії.